Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. В коментарях мені написали, що я неправильно накрила дрова. Тому зараз іду і положу правильно шифер. Ви знаєте, справа в тому, що я знаю, що як воно кладеш і воно як воно тече і все. Але якось тоді взагалі голова не працювала. І так автоматично поклала як-небудь той шифер. І просто якось не подумала, що воно дійсно, як буде дощ, то буде затікати на дрова. От. Але їх там небагато, я їх скоро спалю дуже, тому якось так. О! Все. Хто пам'ятає таку штуку? Колись прали отаким. Ставили те в тазик чи в миску і брали одяг і отак терли по цьому, прали так. Я ще пам'ятаю, що колись в мене вдома таке було у моїх батьків. Мама користувалася таким, прала. А ви пам'ятаєте таку річ цікаву? До речі, а як воно називається? Оце дошка, чи не дошка, чи пралка, чи як воно називалося? Цікаво знати. Бо я не знаю, як воно називалося. Вірніше, не називалося, а як воно називається. Якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Дровеняток підкласти. Я розпалювала, линула трохи сюди олії. У мене така олія була, що я пиріжки жарила, рибу жарила, то все таке, що якісь такі відходи вже, що трошки лишається, я то все позбираю, позбираю і в таку стару бутилку покладу. От, виливаю в таку стару пляшку. Все, що в мене залишається, яка олія, така недобра, то я її збираю в стару пляшку і потім отак на розпал беру. То дуже добре. Трошки візьмеш на розпал, то так гарно горить. А то буває іноді не можна розпалити, як дрова якісь мокрі. Отак.
Дайте трошки ближче вам покажу. Дайте трошки ближче вам покажу вогонь. Бо багато хто пише, що дуже любить дивитися, як горить вогонь, як тріщать поліна. Аж руки нагріла, так руки добре гріються, камеру тримаю біля грубки. Тут тяга дуже гарна, прямі ті, немає ніяких перегородок, нічого. Воно дійсно, напевно, так, як люди пишуть, що воно робилося під газ. І воно горить, тягне, але й тепло виходить в комин, вилітає. Так, добре, буду закривати, бо вже аж в коліна пече. І димок на хату, до речі, як отак відкрито, то чомусь дим на хату трошки йде. Його так непомітно, але вже чую, що вже в хаті відчувається такий неприємний запах диму. Десь чи вітер задуває, чи що його в кімнату. Тому буду закривати. О, бачите, у нас отут така дірочка в дверцятах є. А тут взагалі, отут он тріщина зверху. Ось зараз горить вогонь. Зараз постараюся вам зловити той момент. Аво. Ось, бачите? Там тріщинка. Ось на п'єці тріщина.
І там видно вогонь. От, бачите, там вогонь просвітлюється. Тобто тут на першій стіні немає в нас цегли. Я просто рукою туди залазила, отак пробувала, як холодне було. І там немає цегли. Цегла отак, отут. Тобто отут цегли нема спереду, отут збоку отак цегла стоїть, отак ребром, і отут отак ребром цегла стоїть. Тобто з обох боків отак ребром цегла стоїть, а там на задній стіні я не знаю, що там є, яка цегла чи немає. А отут спереду немає цегли, тільки оце отакий кафель. Не знаю, чому воно так зроблено. Фу, надиміла я в хаті, поки показувала вам вогонь. Чомусь на хату дим пішов, дуже багато знайшов. Зараз піду вікно трохи відкрию, напевно. Ось така в нас погода, засніжило, снігом засипало, в мене під порогом отаке робиться. Все розкопано, все розрито. Ходити тут і без снігу дуже погано, а коли снігом присипало, то взагалі страшно і небезпечно. Ну, але якось потрібно йти, виходити і збирати дрова, приносити в хату, бо потрібно палити в хаті, бо холодно. Ви, напевно, дивитеся, що стоїть машина Олегова. Так, машина стоїть, але Олега немає. Так, зараз мені потрібно взяти віник. Опа. І трохи промести тут. О, як сипле знову. Тут яма, тут поклала отакі дошки, щоб ходити. Отак тудою ходжу. Оце отуда. І далі йти по дрова потрібно. Хо-хо-хо. А тут лід якийсь.
Повискакали зі мною на двір коти. Буся, ти де пішла там? А, що роблять? Буся. Буся, кіць, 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 кіць. Зняла свою оцю таку тазик такий із того. Він на літньому душі ще стояв досі. Його ніхто не забирав. Зняла, бо розмерзнеться кран. Цей сніг хотіла витрусити, він не відстає. Зараз я візьму його чимось вишкребу. От. Перевернула вверх дном, постукала, то він не випадає. Потрібно чимось пошкребти його і витрусити. Рукою не хочу, бо руки замерзнуть. І зараз піду дров принесу до хати. Наберу. Так, друзі, бачите, вчора була погода, а сьогодні випав сніг. Почалася справжня зима. На вечір обіцяють -8. Трішки вам наші гори покажу. Так, в тумані все далеко, затуманилося. От. О, Рудик побіг. Я не розумію цих котів, як оце їм хочеться по дворі бігати. В хаті я ще не палила, але ж все рівно в хаті тепліше сидіти. О. Що, Рудик, лапки змерзли? Оце я тут таке вчора клала, бо там зі стріхи дощик падав під вечір. Я намостила отаке, воно по тому шиферу туди стікало, там промила, отам так намостила, воно по шиферу текло. Якраз капало на той верхній шифер капало. Бо скажете, що знов неправильно поклала. Воно якраз капало отак от, бачите? Воно якраз капало на той верхній шифер. І отак текло по шиферу тому верхньому. Просто я так поклала, бо той довгий знизу поклала, а потім той короткий зверху, воно там капало на той шифер. І отак стікало отуди, прокопала отам, щоб не текло в цей рівчак, в яму. Ну, все рівно там он вода є, але потрібно буде ще тут робити, тому що тут ось там зараз закрито, отам в кінці отої ями потрібно буде свердлити. Оце, щоб підводити до гідрофера, отуди, там потрібно просвердлити бетон і запустити туди трубу, воду підключити там. І ще одну трубу треба таку грубу сотку, ну таку, як на каналізацію беруть, поставити, для того, щоб як там прибувають ґрунтові води в отому в гідрофері, щоб воно не затоплювало гідрофер, воно собі буде так текти по тій трубі і отуди буде стікати отам вниз.
Буде виходити лишня водичка, яка буде там набігати. Бігають мої котики. Маю отакі гірлянди. Зараз візьму їх, повішаю на стіну, щоб хоч трошки створити собі святковий настрій. Настрою, звичайно, немає, бо таке в країні робиться, війна йде і все. І я цьогоріч я святкую Різдво, ну, святвечір буду сама святкувати, тому що всі пороз'їжджалися, діти поїхали додому, приїжджали, трошки допомогли тут з водою і поїхали додому. Вони там будуть святкувати там, де вони живуть, в себе вдома. Звичайно, вони запрошували мене, щоб їхала до них. Я не захотіла, тому що не хочу я залишати своїх котиків самих. Краще я побуду в себе вдома. Нехай сама, нічого, не сама, з котиками, з Богом. От. Тому так. Вдома найкраще. Зараз буду вішати. Зараз повішу. Ой. Гірляндочки. Трошки собі зроблю святковий новорічний настрій. Чи різдвяний настрій. Різдвяний, бо ще спочатку Різдво йде, а потім уже буде Новий рік. Ну, таке трохи сюди. От. Потім тако зроблю. Тут у мене такі штучки є, колись вішала. Гірлянди, вони так в мене залишилися. Я думала, що вже до Нового року буде котел у мене стояти, але не вийшло. Не вийшло з котлом. Ще, напевно, довго прийдеться чекати, поки той котел буде. Ну, та вже як буде, та що зробиш? Вже як буде. Головне, аби був. Аби вже хай пізніше, аби вже якось зробити те опалення. От. Трішки, щоб більш-менш рівні були оці. Можливо, діти приїдуть не тепер, так пізніше. Хай висять гірляндочки. О. Отак.
Угу. Хоч би не впасти. Хоча би не впасти, бо це все тут таке табуретки колишуться, все скрипить, рипить. Так, тепер щось воно таке чорне, негарне <laughs> на цьому, на тюлю. Але як засвітиться, то буде гарне, сподіваюся. Розуюся, залізу. Опа! Ой. Далі. Так. Ці рамочки в мене висять. Ось оці на стіні, що мені прислали, ось подарували. І вже вони досить давно висять, ці рамочки. А я ніяк туди фотографій не запхаю, ніяк і не зроблю. Бо просила дітей, щоб зробили фотографії, привезли, а вони кажуть, та в нас немає фотографій, хай ми зробимо, нехай зробимо, та привеземо, та й так, оте нехай, нехай тягнеться аж до тепер. Але то таке. Так, а куди ж далі? А щось в мене тут далі нема куди вішати. Не знаю. Потрібно якась павутинка. Де це павутиння береться, витираєш, витираєш, а воно десь береться все рівно. Павучки лазять. Ой, щось я навішала дуже. Дуже щось навішала. Я минулого року ще одні вішала отак, отуда, понад вікном. Зараз не знаю. Може й повішу. Може й повішу. Але як оці я чіпляла, не знаю, як вони в мене були тут. Чи вони десь осюди, чи куди вони були запхнуті, я навіть не знаю. Зняла я ті гірлянди і взяла оці інші. Ці менші, коротші. <laughs> Тому буду вішати оці. А ті довші почеплю отак по хаті всюди там. Подивилася своє відео, як я вішала минулого разу їх. <laughs> І побачила, що це не так, що це задовгі я взяла. Тому взяла ці коротші. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ставили ви ялинку, чи вбирали ялинку, чи вішали якісь гірлянди в хаті, чи якісь святкові декорації новорічні робили. Напевно, ті, що мають дітей малих, то вбирали, бо дітки хочуть ялиночки. То зрозуміло. Зараз я перейду на ту сторону.
Бо дітки хочуть свята, хочуть ялиночки. Все добренько, блимають гірляндочки.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Можна світло виключити.
Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно.
Ось отак.
Та не забудьте залишити коментар.
Дай Боже ще, щоб було мирне, тихе Різдво, щоб не було ніякого, нічого гучного на свято. Щоб дав Бог мирного Різдва нам. Минулого року я тут закручувала за карніз отак, а цього року не буду закручувати, тому що, можливо, гірлянди мої ще будуть висіти, а прийдуть газ проводити газовики, і тут потрібно буде все знімати бігом. То щоб не стояли і не чекали, що я буду знімати якісь гірлянди чи щось, тому просто так поприщепляю. І все прищепочками. Прищепочками там позащепляю і все. Зашпилила, і хай воно собі буде. І нехай воно собі буде. Так. І що у нас щось біле на носі, бачу, причепилося. Так. А тут можна один раз перекинути. Один раз можна перекинути за карніз. О, все, отак буде в мене. І там розетка в мене, якраз до розетки дістало. Все. О, так. Все. Хай так буде. За двері отак на дверей, за батарею, ще за ту за трубу, <laughs> закинула на холодильник, на витяжку і на вікно. А тут так зробила. Ось. Трішки зробила собі святковий настрій. А що робити? Життя продовжується, сидіти, сумувати не потрібно. Життя продовжується, потрібно жити далі, тому якось так. Дорогі мої глядачі, вітаю вас всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та новим 2026 роком. Хочу побажати вам, нехай завжди в ваших оселях буде добро, злагода та достаток. Бажаю вам непохитної віри, надії та безмежної любові. Щиро бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай здійснюються всі ваші плани та бажання.
А ще я бажаю всім вам мирного неба, бо це саме головне – здоров'я та мирне небо над головою. Бо це найголовніше, тому що коли є в людини здоров'я і мирне небо над головою, тоді ми можемо жити, ми можемо щось планувати, щось робити. Тоді у всіх є настрій і є якась мрія, якісь плани на дальніше життя. Тому я вам бажаю саме головне – міцного здоров'я, щастя, успіхів у всіх ваших починаннях, у всіх ваших справах. Нехай Бог благословить вас на кожному кроці, нехай Господь Бог оберігає вас усіх, і ваші родини нехай Господь Бог береже і дасть всім вам міцного здоров'я. Друзі, молимося за нашу Україну, за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них. Нехай Бог поверне всіх, хто зараз в полоні. Нехай Бог оздоровить усіх поранених наших воїнів. Господи, змилуйся над нашою Україною, над нашим населенням, над нашими людьми. Дай нам миру, перемоги. Господи, Ти всемогутній, Ти всесильний. Боже, зроби диво, щоб ця війна закінчилася, щоб усі вороги розвернулися і пішли додому на свою рашку. Дай, Боже, нам миру і слава Тобі, Господи Боже наш, за все. Слава Богу, слава Україні, слава нашим захисникам.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».